Хочу представитися, мене звати Наталія, я методист компанії DUSO, я тренер технології icoone. І як ви зрозуміли, ми сьогодні знову говоримо про icoone. Але сьогодні в нас буде досить цікава тема, тому що сьогодні ми будемо говорити про медичні програми на апараті icoone LASER MED. Медичні програми як допоміжна терапія при реабілітації, при лікуванні функціональних, лімфатичних, судинних та м'язових проблем. Поки зараз ми чекаємо, що, можливо, ще хтось до нас доєднається, давайте ж трішечки такого повтору, да, що таке взагалі icoone, можливо, хтось новий у нас ще не знає. Ну, по-перше, це стимуляція сполучної тканини. Ми знаємо, наскільки це важливо, да, наскільки це актуально на сьогоднішній день. icoone – це запатентована технологія Рободерм, масаж двома маніпулами одночасно. icoone – це цілих 11 маніпул, да, якими ми з вами працюємо, і відповідно до тієї ділянки, яку ми обробляємо, ми можемо обрати той розмір маніпулу. Тобто, про що це говорить? Що кожен міліметр тіла нашого пацієнта буде пропрацьований. Повністю контрольована глибина та інтенсивність впливу. Тобто ні інтенсивність, ні глибина не залежить від людського фактору, не залежить від майстра. Також ми знаємо, ми працюємо зі сполучною тканиною. Функціональною одиницею сполучної тканини в нас є мікровакуоля. Мікровакуоля завдяки своїй будові, типу специфічним клітинам плюс вода, да, вона здатна міняти свою конфігурацію, змінювати об'єм, змінювати розмір. І саме завдяки такій будові вона здатна впливати на всі клітини в нашому організмі, здатна підтримувати метаболічні процеси в нашому організмі. І це на сьогоднішній день дуже важливо, не тільки в б'юті наших протоколах, а й в медичних. Перш за все, хочеться сказати, що медичні програми у нас, да, це не є основною терапією в лікуванні чи в реабілітації, це лише допоміжна терапія. Якщо, наприклад, доєднати до основної терапії ще й медичні протоколи, то час реабілітації набагато скорочується. Скорочується фізичне навантаження, ну, по-перше, на реабілітолога, да, і, по-друге, що дуже важливо, на самого пацієнта. Якщо, наприклад, для виконання тих чи інших задач, да, для виконання тих чи інших вправ наш пацієнт має виконувати ряд вправ, перенавантажувати свій організм, а це не завжди буває, ну, доречним в тому чи іншому стані, то під час виконання процедур на апараті icoone LASER MED пацієнт просто відпочиває, а ділянка, яка піддається впливу, отримує саме те навантаження, той вплив, який безпосередньо потрібен. Також хочу наголосити, що всі процедури, да, і взагалі призначення медичних протоколів може бути тільки після постановки точного діагнозу лікарем або фізіотерапевтом. Самостійно призначати ці процедури ми не можемо. Для того, щоб адекватно оцінити динаміку, да, покращення стану пацієнта, постійно повинен спостерігати лікар. Хто вже заглядав у розділ медичних програм, да, знає, що в нас всього 16 медичних програм, і ці медичні програми, кожна з них має своє призначення. По часу, по замовчуванню, у нас медична програма кожна 10 хвилин. Але чим відрізняються ж медичні протоколи від б'юті-протоколів, це тим, що все-таки час, періодичність процедури, кількість самих процедур у нас буде визначати лікар відповідно до проблем того чи іншого пацієнта. Адже ми знаємо, що кожний пацієнт у нас – це індивідуальний організм, і реабілітація у кожного буде відбуватися по-різному. Тому і відслідковуючи динаміку, уже лікар вирішує, скільки, коли і які ж саме програми треба підбирати в той чи інший протокол. Як я вже сказала, що icoone має 11 маніпул. Саме ці 11 маніпул ми і будемо використовувати теж як в б'юті-протоколах, так і в медичних протоколах. У нас, нагадаю, що є 5 моторизованих маніпул, це ті маніпули, які буде в нас крутити апарат, да, ролики буде крутити апарат, і 6 у нас немоторизованих маніпул. Це теж дуже важливо враховувати в правильному підборі маніпули для тої чи іншої медичної програми. Ми знаємо, що основними параметрами у icoone це є IP, сила аспірації, да, та відсоток, позначається у нас на екрані, це частота аспіраційних імпульсів. Завжди на своїх навчаннях я говорю, наголошую на тому, щоб наші лікарі не забували ще про такий важливий параметр, як режим захвату, grip 1, grip 2 і grip 3. Особливо в медичних протоколах, тому що тут чітко ми маємо розмежувати, коли ми працюємо з лімфатичною системою, коли ми працюємо саме безпосередньо з судинною патологією, та коли ми будемо працювати з м'язами або повністю здоровою тканиною. Нагадаю, що grip 1 використовується тоді, коли ми маємо деформований рельєф шкіри за рахунок жирових відкладень, да, або, наприклад, після таких оперативних втручань, як ліпосакції, в нас може бути нерівні візуально спостерігатися виражена деформація рельєфу шкіри. От саме в цій ситуації ми будемо з вами використовувати Grip 1. При судинних патологіях любої етіології в нас буде використовуватися Grip 2. І здорова шкіра, це буде в нас Grip 3. Здорова шкіра або максимальне навантаження, тобто будуть у нас працювати всі три камери всмоктування. Ну і зараз давайте коротенько, я вже сказала, що в нас програм всього 16 медичних, я зараз в такій послідовності, як вони знаходяться в нас на моніторі, да, апарата, хочу трішечки ознайомити вас, що ж це за програми. І перед цим давайте з вами ще згадаємо, з якими ж проблемами буде в нас працювати, да, icoone, що ж саме буде він у нас реабілітувати чи лікувати. Ну, по-перше, це судинна патологія, да? Судинні, лімфатичні патології можемо пропрацьовувати. Дуже розширена проблема, така як варикозне розширення вен. Майже в кожної другої пацієнтки зараз спостерігається ця проблема. Дооперативна та післяоперативна реабілітація. Гарно пропрацювати перед оперативним втручанням, да, продренувати тканину, підготувати її до оперативного втручання і вже після оперативного втручання отримати повноцінну реабілітацію. М'язові болі, спазми, судоми – це все наш icoone. Післяродова реабілітація. До речі, на ринку немає жодного апарату на сьогоднішній день, який би мав чіткий прописаний протокол післяпологової реабілітації. Перистальтика кишківника теж дуже часта проблема, яка зустрічається не тільки після якихось травм там, чи патологічного впливу. Це проблема, яка турбує дуже багатьох наших пацієнтів, але, як правило, вони про це мовчать. Ну і з такими проблемами ми можемо з вами працювати. Зараз коротенько розповім про кожну з цих програм, щоб вам було краще зрозуміло, як ви можете в своїй практиці використовувати все ж таки ці медичні протоколи. Ну, перша програмка у нас програма Steam Fluid, да, це судинні проблеми, це реактивація капілярної мікроциркуляції. Це саме та програма, яка буде прекрасно справлятися з проблемами варикозу, да, набряки в ногах, коли ми спостерігаємо телеангіектазії, судинна сіточка, да, на ногах. Або ж можна використовувати як останній третій етап, наприклад, в лікуванні після операційних втручань. Тобто для відновлення судинного кровопостачання, для покращення мікроциркуляції. Саме ця програма буде давати дуже гарний результат. Наступна програма в нас лімфа. Ну, сама назва говорить у нас про її призначення. Це лімфатична недостатність, лімфедеми, да, ми можемо лікувати за допомогою цієї програми, реактивація лімфатичного кровообігу. По-перше, відбувається зменшення об'єму, іде зайва рідина з тканин, і це полегшує стан не тільки, наприклад, при варикозному розширенні вен, але і в післяопераційному періоді, коли пацієнт у нас має посттравматичний набряк, дуже гарно буде справлятися ця програма. І другим етапом, наприклад, після ліпосакції, після таких великих, да, оперативних втручань, дуже гарно працює і справляється з своєю задачею. Наступна програма в нас буде програма «Фінал». Програма «Фінал», теж сама назва говорить про її призначення. Це заключна програма, яку ми будемо завершувати абсолютно всі медичні протоколи. Ця програма буде допомагати виводити метаболічні продукти розпаду, да, з тканин, які у нас пропрацьовуються, і буде мобілізувати сполучну тканину, тобто реактивувати її, оздоровлювати її, стимулювати її до правильної самостійної роботи. Ну і, скажімо так, допомагати уникати повторним запаленням, да, тому що за рахунок реактивації буде у нас зникати запалення. Наступна програма в нас Skin. Ми дійшли з вами до програм, які ми можемо використовувати вже на другу, третю добу після безпосередньо оперативного втручання. У пацієнта ще може спостерігатися біль в місці, да, в цій діляночці, екхімоз, набряк, але вже друга, третя доба ми можемо кругом нашої пов'язки ми можемо працювати цією програмою. Ну, по-перше, ми будемо з вами знімати набряк посттравматичний. По-друге, ми будемо з вами реактивувати нашу судинну, да, кровопостачальну систему, будемо з вами розгладжувати шкіру, пом'якшувати її, будемо сприяти кращому формуванню рубця. І це дуже важливо. Тобто це буде перша фаза в лікуванні після любого оперативного втручання. Наступна програмка у нас програма Nova Skin. Вона в нас використовується теж для свіжих опіків. До речі, з свіжими опіками ми теж працюємо. Шрами, тобто через 72 години після отримання травми ми можемо вже використовувати цю програму.
Стимуляція регенерації, звичайно, для того, щоб відбувалося краще заживлення, можемо цю програму з вами використовувати. Мобілізація, пом'якшення, зволоження – все це функціонал саме цієї програмки. Далі у нас наступна програма Skin Repair. Це вже будуть у нас помірно запалені опіки, помірно запалені рубці, помірно запалені шрами. Тобто це вже буде другий етап лікування рубців, шрамів, опіків. Ця програма буде профілактувати утворення фіброзної тканини, буде знімати посттравматичний набряк, буде у нас з вами стимулювати, буде давати гарний дренаж тканині і буде спонукати тканину до правильного формування рубця. До речі, в моїй практиці є пацієнтка, якій було проведено оперативне втручання два рази з проміжком між цими двома оперативними втручаннями в півроку. Перший раз у нас не була проведена реабілітація за допомогою апарату icoone, і вже друге оперативне втручання була з другої доби, в нас був підключений icoone, і я вам хочу сказати, наскільки ми маємо різницю саме навіть в естетичному вигляді того рубця. Тобто через місяць був правильно сформований рубець, не було абсолютно фібротичної тканини, рубець був майже непомітний. Трішки згодом ми підключили більш важку артилерію, і цей рубець, який ми пропрацьовували за допомогою icoone, він пішов в ноль, тобто він зовсім естетично непомітний. А той, що без реабілітації icoone був, заживав, як то кажуть, сам самостійно, там, звичайно, трішечки більше зусиль нам прийшлося приложити. Тому ось такий просто випадок із практики. Ми можемо сказати, наскільки важливо робити ці реабілітаційні процедури. Наступна програма у нас Mass Mother. Значить, ця програма призначена у нас для післяпологової реабілітації, да, післяродової реабілітації. Дуже гарно усуває дряблість тканини, дуже гарно справляється з таким гормональним набряком, дуже гарно надає тонусу тканині. До речі, цю програму я використовую в своїй практиці не тільки в медичних програмах, а й в естетичних протоколах, теж я її часто включаю для занадто дряблої шкіри, тому що тонізація, яку нам може надати ця програма, вона просто максимальна. Максимальна, і дуже швидко ми отримуємо такий візуальний результат. Дренаж, тонізація, да, саме за допомогою цієї програми. Наступна програма в нас Impulse. Impulse – це програма для реактивації та регуляції перистальтики кишківника, да, для стимуляції розслаблення діафрагми. Адже, як я вже сказала, це досить така поширена проблема на сьогоднішній день.
Так як ми всі з вами живемо на стресі, да, і твердий живіт, вздуття живота, часті закрепи, це можуть траплятися дуже часто і не обов'язково, щоб якась там травма була чи якийсь патологічний процес відбувався. Це може статися з кожним. Дуже раджу попробувати вам цю програму, адже після першої процедури вже ваш пацієнт скаже вам велике дякую. Дуже важливо ще стимулювати м'язи діафрагми, да? Адже, наприклад, навіть вздуття живота, воно дуже часто буває спровоковане саме тонусом м'язів діафрагми. Тому ця програма прекрасно справиться з даною проблемою. Ми так плавно переходимо вже з таких реабілітаційних програм, переходимо по рубцям, да, ми по рубцям, шрамам, після оперативного втручання, післяродова реабілітація. І зараз поговоримо про все-таки м'язову, да, про проблеми спазму, судоми м'язів. Програма Pain Mass – це програма така теж СОС-допомоги, має дуже гарну анальгетичну дію, використовується при різких болях, да, при таких больових пальпативних, да, точках при натисканні, коли ми пацієнта пальпуємо і пацієнт там каже: ой, да, знайшли точку. Тому ця програмка в нас буде використовуватися як перша фаза в лікуванні гострої симптоматики. СОС-допомога. Саме отака перша анальгетична дія при судомах для розслаблення мускулатури буде саме Pain Mass. Наступна програмка в нас Mint, теж дуже раджу спробувати, і не тільки в медичних протоколах. Я, наприклад, цю програму в свій час використовувала для ознайомлення пацієнта взагалі з медичними протоколами, тому що не всі знають, не всі розуміють, взагалі не всі знають, що в цій машині є ще й медичні протоколи, да, тому що звикли, що icoone – це про корекцію фігури, а не про реабілітацію лікування. То ми маємо донести своїм пацієнтам, що це ж все-таки ще і дуже гарний лікувальний ефект має. Програма MINT у нас, це значить, у нас нейросенсорна та м'язова стимуляція задньої поверхні шиї, яка в нас може бути викликана неправильною осанкою, да, перенапруженням шийного відділа або неправильно, умовно кажучи, неправильно пацієнт незручно десь спав, приходить, а шия болить. Або ж, наприклад, перенавантаження під час виконання якоїсь роботи, тому що шийний відділ, як ми знаємо, він у нас постійно страдає, да, і часті болі саме в шийному відділі відбуваються. Ця програма розслабить, зніме напруження, зніме больові відчуття і взагалі надасть такого прям комфорту при при повсякденному нашому житті. Якщо ви навіть один раз на тиждень будете виконувати пацієнту, робити цю програму, десь через місяць, як мінімум, він вам скаже, що бачить результат, відчуває, що шия більш рухома стала, і навіть, як вони кажуть, мені навіть в голові посвітлішало. Ну, тобто ми покращили кровообіг шийного відділу, і навіть їм стає, головні болі часто проходять, тобто ось такий має вплив. Програма Mass Total – це розслаблення мускулатури тіла. Можна сказати, що ця програма використовується не тільки для спортсменів, бо часто мені кажуть, що це ж у спортсменів може бути сегментне таке або загальне скорочення м'язів. Ні. Навіть після травм, після якихось, да, розтягнення там, чи навантаження навпаки, може в будь-якої людини статися таке місцеве затвердіння та сегментне або загальне скорочення тої чи іншої ділянки м'яза. Саме ця програма буде усувати в нас такі судоми, да, при скороченні м'язів, реоксигенацію мускулатури тіла давати і гарно стимулювати, додавати кровопостачання, да, в скорочений м'яз, таким чином розслабляючи його. І, звичайно, буде знімати больові відчуття. Достатньо інтенсивна програма, навіть ви можете спостерігати, що часто її рекомендують виконувати навіть великою маніпулою робосоло, щоб гарно працювати досить глибоко на максимальних параметрах. Програма «Балансінг». Балансінг – програма, яка в нас буде використовуватися після інтенсивних фізичних навантажень. Можуть спостерігатися у пацієнта болі, можуть спостерігатися судоми, може спостерігатися біль у м'язах, перезаймався в тренажерному залі, да? Якраз саме ця програма буде гарно працювати. Також цю програму ми можемо з вами використовувати в самій останній фазі, коли ми працюємо з протизапальним м'язовим протоколом, тобто як завершаючий уже етап, ну або в рамках спортивної підготовки, наприклад. Ми можемо за допомогою цієї програми пропрацьовувати апоневротичні точки кріплення мускулатури. І таким чином ми будемо попереджати, да, травму, наприклад, у спортсменів, да, під час виконання тих чи інших спортивних навантажень. Наступна програма у нас нейромас. Нейровегетативна регуляція, загальна рефлексологія, ревіталізація кровообігу. Навіщо нам потрібна ця програма і кому ж ми її можемо запропонувати? Ну, по-перше, це навіть такі прості ознаки стомлення, прості ознаки знервованості, стурбованості, для повного розслаблення організму, регуляція вегетативної нервової системи, да, тобто стимуляція рефлексів шкіри. Часто цю програму ще використовують, наприклад, після інсультів, да, для покращення обмінних регенеративних процесів в організмі. Дуже гарно відбувається реактивація кровообігу загального за допомогою цієї програми. Якщо ви зайдете в схему, ви побачите, що ми працюємо, починаємо зі спинки, да, то працюємо і задню, і передню частину нашого тіла. Це дуже важливо, тому що ми маємо розуміти, що кровопостачання, да, загальне кровопостачання відновлюється тільки тоді, коли ми пропрацьовуємо велику ділянку на нашому тілі. Наступна програма Vital Jump – це підтримка спортивної форми. Як правило, ця програма буде використовуватися в підготовці до змагань, або також, якщо це якісь поодинокі навантаження фізичні, да, надає дуже глибоку оксигенацію і стимуляцію нашій мускулатурі. Ну, що ми з цією програмою отримуємо, да, для своїх пацієнтів? Ну, по-перше, це підготовка, глибока стимуляція. Ми знову ж таки попереджаємо, да, якісь неприємні ситуації з пошкодженням тканини, да, глибока оксигенація мускулатури, покращення стану місць з'єднання сухожилів та м'язів, і це попереджає саме травмування. Ну, може виконуватися як великою, так і двома малими маніпулами, да, робосоло або роботвінси ми можемо використовувати в залежності від об'єму пацієнта та від ділянки, якою ми хочемо з вами пропрацювати. Програма «Міоконтакт» – розслаблення скорочених міофібрил. І це вже буде в нас програма після фізичних навантажень чи після якихось травматичних ситуацій використовуватися. Вона буде в нас слугувати для функціонального відновлення скорочених міофібрил у дряблому м'язі. Буде знімати теж больові відчуття, буде покращувати метаболічні обміни та введення метаболічних відходів з наших тканин. І наша завершальна програма, да, остання програма в медичних програмах, яких всього є 16, це апоневрозис. Апоневрозис буде в нас використовуватися при травматичних ситуаціях, при розривах сухожилів та апоневрозів, або ж якщо ми в тій чи іншій ділянці пацієнт у нас має набряковість, да, можуть бути якісь больові відчуття при пальпації, або навіть просто набряк без больових відчуттів. Якщо ж ваш пацієнт прийшов з такою скаргою на те, що в нього він десь там отримав, там, підвернув ногу, да, і має набряк, пропрацюйте, обов'язково не забувайте обстежувати і направляти на рентген, бо може бути там перелом. Йому здається, наче це просто був потягнув зв'язку, а насправді може бути перелом. Я в своїй практиці мала такий випадок, тому завжди попереджаю про це. Ну, по-перше, ця програма буде нам слугувати для усунення застійних явищ, зняття набряку при травматичному і нетравматичному запаленні в сухожиллях та апоневрозах. Буде відбуватися функціональне відновлення, усунення застійних явищ, покращення мікроциркуляції. І взагалі дуже швидко, якщо це, наприклад, набряк, да, то він дуже швидко буде сходити і таким чином буде покращуватися загальний стан і почуття нашого пацієнта. Ну, хочу вам подякувати всім за присутність на нашому ефірі. Також хочу нагадати, що кожного місяця у нас в офісі проходить базове навчання на апараті icoone, а також курс підвищення кваліфікації по медичним програмам. Я всіх запрошую, хто ще не був, приходьте, будь ласка. Ми з вами розкажемо, покажемо, на практиці відпрацюєте. Також ми будемо вас навчимо, як же все-таки формувати загальні, да, протоколи, розкажемо загальні принципи, по яких ви можете потім самі сформувати ці медичні протоколи. І, звичайно, саме важливе – це практика.